Всім привіт! Останнім часом помітив, що в машині е, задній правий динамік почав якось дуже голосно рипіти на всіх режимах. Як би я там баси не виставляв, як би я баланс не міняв, він так противно рипить. Е, зняв я карту. Да, спочатку в мене була ідея, що там щось відстало, десь щось відкрутилося, можливо, карта дає такий ефект, але ні. Е, динамік е, отут, е, як воно називається, дифузор, да, от в цьому місці він в двох місцях репнув, і тому став такий противний звук. На заміну купив отакі динаміки Mystery M J п'ятсот тридцять п'ять. Чому саме такі? Ну, я вам не можу аргументовано пояснити, я не дивився там ні огляди, нічого, просто взяв, вони майже самі дешевші, підходять по діаметру. Про це ми ще трошки згодом поговоримо. І також е, мені сподобалося, що в комплекті йдуть провода з фішками. Бо стандартна фішка, яка є в машині, це я також покажу, вона для них не підходить. Тому тут вже є дроти, є вже фішечки, просто буде і легко це все з'єднати. Отже, покажу всі нюанси. Значить, давайте по інструменту одразу, що потрібно. Да? Потрібен мультиметр для того, щоб зрозуміти, де плюс, де мінус на динаміку, щоб його правильно підключити. І динамік, він в дверцятах посаджений на заклепках. Тому потрібен шуруповерт, сверла, щоб його звідти дістати. Також <clears throat> в мене є залишки шумоізоляційних матеріалів. Там он вібро, шумоізоляція, ось є фен в пакеті. Можливо, щось трошки ще попутно вдосконалю. Як то кажуть, щоб два рази не розбирати зайвий раз карти, да, то ще зроблю трішки, можливо, віброізоляції. Подивлюсь, як там в плані з доступом, бо не хочеться мені ковирятися. В мене є ще також от заклепки, заклепник, да, щоб все це на місце поставити. І є отакий прикаточний валик для віброізоляції, тому, можливо, щось в цьому плані також зробимо. Тому треба робити, а ви дивіться далі. Так, зняв я динамік. Ось це його нижня частина, тобто він стояв ось так. Да. Ось видно, які в нього пошкодження. Тобто воно вон там наскрізь світиться.
Да, от якщо на лампу, отакі дірки. Ну і сам динамік якийсь такий він дешманський, дешманський, він паперовий. Вже взяв, пом'яв. Ага, ось виправив, да. Він паперовий. Такий маленький магніт. Ну, коротше, отак, да. Де по карті, значить, які нюанси побачив. Значить, по-перше, в карті дуже багато бруду. Ось тут зібралось пило, оце треба буде почистити, да. І ось добре видно, де карта терлась об дверцю. Ось бачите, така смужка. Оце треба буде проклеїти антискрипом. Десь в мене він був. Зараз покажу. О, отакою штукою. Отакою штукою. Акустик анти, антискрип. О, ось такою. Отут треба буде оцю смужечку проклеїти, бо інколи карта потріскувала. Так, ну, з динаміком все зрозуміло, да? Тобто не дарма я сюди поліз. Тому продовжуємо. Зараз спробую приміряти ті динаміки, що я купив. Сподіваюсь, все підійде. Так, ну і тепер давайте порівняємо. Значить, ось старий динамік, ось новий. Я вже попередньо його приміряв, він підходить. А, значить, саме цікаве, да, що тут нас цікавить, це розташування оцих кріплень. Одразу кажу, що воно не співпадає. Ну, навіть якщо отак подивитися, тобто можна повернути цей динамік, він буде однією дзюркою верхньою, там, наприклад, співпадати, да, якщо отак його поставити. Всі інші вони не співпадають, бачите? Тобто вони розміщені зовсім по-іншому. Отже, в кузові прийдеться робити е, нові дірки. Ну, то таке, то не страшне. А, тепер, да, за розмірами, як ми бачимо, в цій площині вони однакові по висоті. І якщо подивитися на машині, то можна було б взяти і більш глибший динамік. В цих динаміків Mystery встановочна глибина сорок чотири міліметри. Ну, по факту влізе більше. Там є така, е, є такий вузол жорсткості, я потім ще окремо покажу. Але більший динамік можна поставити, тобто місця там вистачає. Ну і оця штука, вона от трішечки випирає, да, центральний оцей піщалка, чи як вона називається. А, воно трішечки випирає, але я думаю, в карті В карті тут місця вистачить. Тобто карта там йде не впритул. І я думаю, що з цим проблем не буде. Да, тобто отакий тут короб. Ну, по суті, ці, ці два динаміки, вони ну, майже ідентичні. Там, ну, розміри от по висоті, бачите, ну, зовсім цей трішки там, хай на сантиметр вище. А так, в цілому, як то кажуть, вгадав. Тому зараз тепер в чому суть? Треба оцей дротик, який йде в комплекті, треба зрозуміти, де тут плюс, де мінус. Хоча оця смужечка червона, вона нібито намікає, що це плюс, але треба це все перевірити, бо це не точно. Як це зробити? Зараз я спробую вам показати. Ну, хоча це не для кого не секрет, для цього треба мати просто батарейку. Так, можна було, в принципі, не перевіряти, де плюс, де мінус, бо я придивився, отут ось воно відбито, якщо вам видно, зліва плюс, тобто тоненька клема, широка, точніше, зліва тоненька клема мінус, широка плюс. Але якщо, наприклад, у вас на динаміку нема маркировки, беремо звичайну батарейку, під'єднуємо в будь-якому, в будь-якій послідовності до неї короткочасно дроти, да, тобто під'єднуємо, динамік починає репіти. І як визначити, де плюс, де мінус? Тобто, коли ви правильно підключили, не переплутали, у вас дифузор має при підключенні батарейки йти вверх. Якщо він підскакує вверх, значить ви підключили правильно. Якщо він навпаки втягується вниз, значить треба поміняти полярність. Як я і казав, тут все правильно. Тобто червоний провід – це плюс, просто чорний – це мінус. Отже, з підключенням розібралися. Закінчив другу сторону. Ось так виглядає вже інтегрований динамік. Зробив на заклепках. Спочатку хотів болтиками, але болтиками незручно, рукою треба лізти з тої сторони, не вийде. Да? Все ж таки заклепки – це нормальний варіант. Ось так виглядає з тієї сторони. Зараз зроблю більше. Ну, видно погано, але видно, що динамік по центру, от прям один в один, як він є. Значить, запас по глибині там є ще десь сантиметра два, тобто десь шістдесят п'ята монтажна глибина встане.
А, та, ну, в принципі, більше ніяких нюансів нема. Да? Щодо підключення, то давайте покажу, щоб зекономити час. Значить, тут на фішці є контакт номер один і номер два. Так от, номер один це плюс, два мінус. Так само на тій стороні. Там дроти іншого кольору, тут помаранчеві, там зелені, але орієнтуйтеся по фішці. Номер один це плюс, номер два це мінус. Простіше визначити до оцієї застібки це плюс, від неї це мінус. Все підключено згідно полярності. Так, і зараз ще покажу, що тут в дверях. Да? Тобто наклеїв я там, де зміг дотягнутися, віброізоляцію. Да, ось так от. А, і шматочок шумоізоляції наклеїв ось таким чином, підстрахував скотчем, бо вона стара, вже валялась декілька років, клей вже там поганенький. Ну, типу, я думаю, що гірше я не зробив. Ну, що ще можу сказати? В плані звуку, в плані звуку ці колонки, ну, ніякого там, звісно, що хай-фаю нема. Да, давайте ще раз вам покажу. Ось ці Mystery. Тобто, ну, звичайні бубонілки, нічого в них такого нема. Да, вони там, типу, триполосні. Де там воно, да, десь трьохполосна акустична система. Ну, по факту вони, ну, можливо, трошки-трошки краще, ніж оці. До речі, динамік, який стояв з лівої сторони, він ціленький, на відміну від оцього з діркою. Ну, тому отак. Да, все ж таки, ну, ще карту не доробив, да, на той я от сюди, на оцю смужку наклеїв е, антискрип. Трошки тут все по прочищав, повитирав, да, бо вона була взагалі брудна, тут були такі шари пилу. Ну, от, в принципі, все. Да. Тепер що? Заклепки, да, треба отакі. Якщо будете робити, ну, заклепочник, звісно. Заклепки ось. Ідеально. Да, чотири і вісім діаметр і десять шістнадцять довжина. Оце вони те, що треба для цих цілей, і вони ідеально підійшли. Значить, що за інструмент? Ну, сверло, да, висверлити це, щоб визначити полярність. Та ну більше таке, як зняти карту, мільйон разів показували в інтернеті, можете знайти, нічого там такого нема. Всі кріплення залишились цілі. Єдине, що ось тут я побачив, в мене вже трошки Оця штука відірвана. Вон. Вона відірвалась, може погано видно. А так, в принципі, всі кріплення цілі. Ці карти я вже декілька разів сам знімав, скільки там до мене їх знімали, незрозуміло. Тому отак. Ну, залишилась в мене ще вібруха, є там ще і шумоізоляція якась, я її не став навіть розпаковувати, вона отут в чорному пакеті. То може потім. Колись в мене на сьогодні була задача мінімум просто зробити так, щоб коли слухаєш радіо чи там диск включаєш, щоб воно просто ззаді не репіло. Бо, ну, якщо ви думаєте, що мета цих всіх маніпуляцій була там просто покращення звука, то ні. Тут була мета саме зробити, щоб не репіло. Бо цей динамік з діркою, як ви розумієте, він видавав дуже страшні звуки. Значить, що по ціні оці колонки коштують а, сімсот чи сімдесят дев'ять гривень. Коротше, вісімсот гривень, умовно, разом там з доставкою. Да. Можна було купити дешевше, можна було купити дорожче. Так, і останнє, да, саме цікаве, що я вам обіцяв показати, це розміри. Да, ще раз. Бо я цю інформацію не знайшов. Тобто, коли я вибирав колонки, було дуже важко зорієнтуватися, які потрібні. Значить, дивіться по розмірам. Діаметр цього кільця тринадцять сантиметрів. А ширина, ну як це сказати, висота, да, якщо брати ось так, сто шістдесят, тобто оця висота сто шістдесят, і ось так між отворами десь також тринадцять. Між здвоєними отворами, отворами тринадцять, так, і якщо брати тут між отворами десь чотирнадцять сантиметрів. По глибині я казав, що оці штатні, ну я не знаю, як поміряти, десь в них глибина, ну ось така, да, якщо видно, десь п'ятдесят. На цих написано сорок чотири, вони трошки вище, да, і вони вищі як в цю сторону, так і в цю, але там ще запас, ну, сантиметра два це точно. Тому можна було б, типу, щось помощніше, але, ну, то таке вже. Да. Отже, ну, типу, ці динаміки називаються тринадцять. Якщо будете просто обирати на різних там є каталогах і все таке інше, вони тринадцять.
три, п'ять дюймів, да? Чи п'ять двадцять п'ять. Коротше, тринадцять сантиметрів діаметр. Якщо в дюймах це, здається, п'ять двадцять п'ять, в сантиметрах це тринадцять. Тому отак. Цікавий, гарний комплект. Дротики є, це саме головне. Клеми є, не треба довбатися, там щось робити. Зачистити провода, замотати ізолентою. Це таке, п'ять хвилин. Отже, дякую, що дивились. Сподіваюсь, було цікаво та корисно. Можливо, когось надихну також поміняти штатну акустику на щось краще. Всім пока!